Що спільного між Ferrari за 225 тисяч баксів і Hyundai Santa Fe за 10 баксів? Давайте подивимося, що пройшло на минулому тижні, і це випуск новин. Поїхали! Всім привіт, з вами Влад, і це автомобільний канал AutoPhoenix. Тут ми говоримо про автівки США з ремонту, без ремонту, що як воно проходить, і прикольні лоти, які у нас були на минулому тижні. Трохи цифр. Топ-3 продавці — це в нас залишається Progressive, це 16 394 автівочки, і State Farm Insurance — це 16 042 авто. І на третьому місці в нас Geico з 9458 автомобілів. Geico щось не може за оту планочку в 10 тисяч перейти, але окей, нічого страшного. На цьому тижні Україна на шостому місці з покупців на аукціонах США. Україна придбала 1416 автомобілів, перегнавши Нігерію, Канаду і Сальвадор. Цікаво. А ось і зірка тижня. Це McLaren 2018 року 720S. Цінуйте іронію, автівку купили за 113 тисяч баксів, а виглядає вона як будто з автосалону. Ушкодження в неї не дуже великі, це карбоновий кузов та 720 коней. Це сів, поїхав, ра-та-та-та-та. Ушкодження в неї були не дуже сильно, продали її в State Farm Insurance, 4 літри, 720 сил, удар по задній стороні. Автівка продана, до речі, гарна ціна. Нова така автівка коштує від 182 тисяч доларів. Топ-3 цікавинки. Перше місце — це Ferrari 1994 року 348. Це 3,4 V8, це олдскульна, дуже крута класика. Я б дійсно не побоюсь сказати, що це класика. Це дуже крутий кабріолет, прям вау. Давайте подивимося, що з ним було. Продали за 52 500, продала State Farm Insurance, 21,5 тисяча миль, 3,4 V8. Її втопили. Кабріолет втопили. Ушкодження ми тут не бачимо, ключі є, автівка заводиться. Далі у нас 2020 року Aston Martin Vantage за 28 500. І її також продали. Це дуже крута тачка. Давайте подивимося, що з нею там було. Продали її Geico за 28 500 і її віддали, але є нюанс. 30 тисяч миль, 4 літри, V8. Механічні пошкодження. Це може бути як і коробка, так і двигун. Лотерея. Далі у нас іде Ram TRX за 42 500. Це просто монстр для бездоріжжя. Якщо ви хочете крутий пікап, Ram TRX — це цікавий варіант. Але паливо він жре просто неймовірне. До речі, його забрали за Buy Now за 42 500, 6,2 літри, 15 тисяч миль, удар з передньої сторони. Давайте уважніше подивимося. Удар невеличкий, тому, можливо, це дуже гарне придбання. Переходимо до рубрики «Скам тижня». І тут у нас є Dodge Charger. Його 13 разів не змогли продати. Розумієте? 13 разів. Якщо ми зазирнемо трохи глибше, ми подивимося, що він вже був вбитий до цього, тому що його зараз продають майже, да, пісячним. Його вже продавали у 23-му році за 29 525. Він був вдарений дуже сильно по передній частині, його восстановили, ще, до речі, трохи поїздили, його продавав дилер у 24-му році, і його продає дилер у 25-му році.
І якщо подивимося, що було з ним до цього, удар все ж таки був нелегеньким. Далі в нас є Range Rover 307 аукціонів, і його не могли продати, або там не віддавали, або я не знаю що. Такі автівки я не рекомендую продавати, тому що це може бути просто кот у мішку з гарною історією, з вичищеною прям вау. І ви не знаєте, що там. Ну, 307 аукціонів. У автівки дійсно є питання. Не треба, не рекомендуємо. Найпопулярніші ставки — це Freightliner. Це дійсно крутий дім на колесах, 297 ставок. І його, знаєте що? Віддали. Автівка має 6,7 літровий двигун, 84 тисячі миль, у ній все. Диван, телевізор, плита, все, що захочете. Ви собі уявляєте, за 25 250 ви можете стати власником вдома на колесах. Ну, тупо дім. Де захотіли, припаркувалися і собі живіть в поле, не в поле, в місті, не в місті, там є все. Телевізор, навіть трохи веранда, кровать. Ну, це повноцінна квартира. Санвузол і душ. You know? Там є все цікаво. Жив би я в такому? Мабуть, ні. Але якщо ви турист, любите подорожі, це дійсно must-have варіант. <laughs> Наступний у нас йде Lexus LX, 251 ставка за автомобіль. І його також не віддали, і чому, я не розумію. Це, ну, <laughs> це як трохи мем. Багато шуму, але результату тупо нуль. 251 ставка. Що в ньому такого? Він просто жирний. Він дійсно жирний, ззаді на телевізорах, на навушниках, цікавий. Але пробіг. Пробіг 198 746 миль. От тут я напишу, скільки воно в кілометрах, то труба. Але він проїхав, і все якоби нормально. І була ставка 38 750. Потрібна вам автівка за 38 750 з таким пробігом? Мабуть, ні. Мабуть, ні. Але вона ціленька. Повертаємося до нашого luxury. Я не розумію, як то виходить, але Ferrari F8 Tributo 225 тисяч баксів. Її віддали, і новий власник там, мабуть, кайфує труба. І SF90 за 223 тисячі баксів. Ну, це тупо бюджет міста на рік. Одеси <laughs> у моєму випадку. 223 і 225 тисяч баксів на тачку. На дві тачки. Півмульта, і ви такий на двох феррарях собі розсікаєте по Одесі. Але також не забуваємо, що таке бюджет на автомобіль. Це автомобіль, ставка, мито, доставка, ремонт і постановка на облік. А з 225 тисяч постановка на облік перша буде в копієчку. Копієчку. А тепер ваша найлюбіміша рубрика по автівкам, котрі були там супер-мега дешеві. 2004 рік, Santa Fe, 20 баксів. Сів і поїхав. Volvo C300 2008 року, 25 баксів. Причому вона така цікавенька трохи на дисках вже, вона така а-ля типа спортик. І 2012 рік, Chevrolet Cruze за 10 баксів. 10 Карл. Cruze. Нормальна автівка. Розумієте? І, до речі, якщо ви хотіли собі купити Honda Accord від 2014 року до 2017 року, зараз саме час. На них впали ціни. Впали вони на 227 баксів орієнтовно, середня вартість 2394 долари. Ну, повторюю, що якщо середня вартість 2000, там, наприклад, 400 баксів, це не означає, що ви її заберете за 2400 баксів. Лучше, краще трохи переплатити і купити більш ціленький автомобіль, ніж за тоталений, але за 2000 баксів. Розумієте? Тому ціни впали, це добре, і це гарний шанс придбати собі Honda Accord до 2017 року за гарною ціною. Так що, якщо у вас залишилися питання, пишіть в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. Ми будемо розповідати вам тут ще дуже багато цікавого, рахувати автівочки і спілкуватися з вами. Я вас люблю, всім до побачення, па-па.